Невже країни ЄС, країни Великої Сімки готові надати Україні довгострокові безпекові гарантії? Про це поговоримо далі. Всім привіт! Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Принагідно закликаю вас підписуватися, ставити вподобайки, а в коментарях разом зі мною обговорювати те, що почуємо зараз. Єврокомісія представила державам-членам документ, такий проєкт рішення про надання Україні довгострокових безпекових зобов'язань. І от з цим документом ознайомилися в агенції Bloomberg, передає "Європейська правда". Проєкт документа посли Європейського Союзу будуть обговорювати вже цього тижня, а лідери країн-членів ЄС на саміті вже наступного місяця. І от, як стверджує Bloomberg, цей проєкт також ляже в основу консультацій між Києвом і країнами Великої Сімки. Члени G7 домовилися на саміті НАТО, що був у Вільнюсі, провести переговори з Україною про надання таких двосторонніх безпекових зобов'язань, спрямованих саме на стримування російської агресії у майбутньому. Зі свого боку, Україна взяла на себе зобов'язання в запровадженні низки реформ. Це знайома для нас з вами вже історія в судовій, правоохоронній, безпековій і оборонній сферах. За інформацією Bloomberg, деякі з ключових партнерів України прагнуть укласти двосторонні угоди вже цього року. Що ж в переліку цих довгострокових безпекових гарантій від Європейського Союзу? Давайте подивимося. Це передбачуваний ефективний, сталий і довгостроковий механізм надання військової техніки Україні, який мобілізує європейську оборонну промисловість. Це забезпечення підготовки українських збройних сил в навчанні. Це поглиблення співпраці з українською оборонною промисловістю з метою посилення потенціалу та узгодження стандартів. Це посилення здатності України протистояти кібер та гібридним загрозам, а також дезінформації. Йдеться про підтримку зусиль України з розмінування і подолання забруднення, спричиненого вибухонебезпечними залишками, допомога Україні в реалізації програм реформ, пов'язаних з процесом вступу до ЄС, а також посилення здатності України контролювати запаси вогнепальної зброї, легких озброєнь, боєприпасів та протидіяти будь-якому незаконному обігу. Це підтримка енергетичного переходу країни і зусиль з ядерної безпеки, і обмін розвідданими та супутниковими знімками. У цьому документі йдеться про те, що підтримку у постачанні зброї продовжуватимуть надавати через так званий Європейський фонд миру. Це механізм, який відшкодовує державам-членам ЄС кошти за те озброєння, яке вони, власне, постачають Україні. Треба зауважити, що це постачання і план ЄС щодо виділення Україні 20 мільярдів євро протягом 4 років на оплату зброї для Києва дещо ризикує зірватися, оскільки деякі країни-члени ЄС, включаючи Німеччину, не змогли домовитися про умови. Натомість країни-члени сподіваються принаймні домовитися про виділення 5 мільярдів євро на наступний рік із зобов'язанням щодо подальшої підтримки після цього, так сказав дипломат, який говорив на умовах анонімності. Також нагадаю, і це тема наших періодично постійних обговорень, це позиція Угорщини, яка блокує і регулярно це робить виділення коштів з Європейського фонду миру для України. Ну і також треба не забувати, що попри обіцянку надати Україні 1 мільйон артилерійських боєприпасів до березня 2024 року, є інформація Європейського Союзу про те, що не встигають виконати цю обіцянку. Я нагадаю, що єврокомісар з питань внутрішнього ринку ЄС Тьєррі Бретон, він сказав про те, що до весни 2024 року виробничий потенціал оборонних підприємств у Європейському Союзі якраз досягне цього мільйона артилерійських снарядів щороку, але для передачі цих боєприпасів Україні потрібна політична воля. Що ви думаєте з приводу безпекових гарантій Україні? Чи достатньо цих довгострокових гарантій, на вашу думку? І чи переконає це вас в тому, що підтримка України Заходом, вона є і буде в майбутньому? Зустрінемося в обговоренні в коментарях під цим відео. Якщо ви ще цього не зробили, підпишіться обов'язково на мій канал. До зустрічі!